Як відлічається кінець бабусиних канікул чи звичайні? Кінець звичайних канікул, коли стаєш в школу. А, щось нудно. А, ще хочеться поспати, ну добре. Ех, якби б я міг би просто до автобуса поковеркатись. Але жаль, що я так не можу. Автобус. Кінець бабусиних канікул. Скільки я важу? Треба подивитись. Бо пирожків вже, здається, о, скільки? 135 тонн? Ну добре, сяду в автобус. Окей, я колобок. Фу, куди він покотився? Окей. Уі-уі. Не зрушуйте з місця. Що?